Всім привіт! Продовжуємо розглядати алгебру 9 класу, а саме повторення і систематизацію навчального матеріалу. В сьогоднішньому відео у нас 18-та самостійна робота, тема побудова графіків функцій. Стандартно самостійні складаються наші з 4 завдань різного рівня складності. Давайте кожне із завдань розглянемо. Перше завдання. Укажіть графік функції y дорівнює мінус 2 поділено на х. Дивіться, і 4 варіанти відповіді. Ну, ми знаємо графік функції y дорівнює 1 поділено на х. Через точки 1, 1, от y дорівнює 1 поділити на х. І через точку, якщо х мінус 1, то y також буде мінус 1. І графік функції ось такі дві вітки, які наближаються до осей координат, але не перетинають їх. Це графік функції y дорівнює 1 на х. Тепер дивіться, для того, щоб побудувати, у нас, по-перше, тут в чисельнику не одиничка, а двійка, і стоїть ще перед дробом знак мінус. Давайте, яким чином можна побудувати цей графік функції. Виберемо масштаб. Якщо х ми візьмемо одиничку, то y у нас скільки буде? Мінус 2 поділити на 1 буде мінус 2. Х одиниця, y буде мінус 2. Ось ця точка. Далі, х, якщо ми візьмемо двійку, мінус 2 поділити на 2 буде мінус 1. Ось ця точка. Ну і вже зрозуміло, що він буде йти ось таким чином наш графік. Ну і аналогічно, якщо ми візьмемо х мінус одиниця, то y буде двійка, мінус одиниця двійка. І якщо ми візьмемо, що там мінус 2, мінус 2 поділити на мінус 2 буде одиниця. Тобто у нас тут також графік буде йти ось таким чином. Тобто, що нам дає мінус? По-перше, ми міняємо графік функції, дивіться, симетрія відносно вісі y виходить. У нас була ця вітка тут, симетрично відобразилась відносно вісі y на ліву сторону. Ця вітка була зліва відносно вісі y, симетрично відобразилася в праву сторону. Ну і крім того, у нас бачимо, що ось ця умовна вершина буде в точці 2, а не в точці 1, як для графіка функції y дорівнює 1 на х. Тобто, по суті, видовжена відстань 2 рази. Дивимося на наші варіанти відповіді, бачимо, що цей графік, який у нас ми побудували, у нас під варіантом відповіді В є такий малюнок. Тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В.
Йдемо далі. Друге завдання. Укажіть геометричні перетворення графіка функції y дорівнює корінь з x, тобто вихідний у нас графік функції y дорівнює корінь з x, у результаті яких було отримано графік функції y дорівнює корінь з x мінус 3 додати 1. Тобто, дивіться, у нас із цього вихідного графіка функції ми перейшли до графіка функції ось такого. Дивіться, цей перехід розбивається на дві дії. Перша дія яка? Ми під корінь до х віднімаємо трійку. Тобто від х віднімаємо трійку. Тобто перша функція у нас y дорівнює корінь х мінус 3. А потім другою дією вже до цієї функції y дорівнює корінь з х мінус 3 додаємо одиницю. У нас є, коли додаємо або віднімаємо якісь одиниці, переміщення відбувається як? Або вздовж осі іксів, або вздовж осі y. Вздовж осі іксів вправо або вліво, вздовж осі y вгору або вниз. Давайте трошки згадаємо теорії. Ось у нас система координат, вісь х, вісь y, початок обліку, точка 0, початок відліку. І у нас є y дорівнює f від x функція, залежність. Так от, якщо у нас до цієї функції додається якась змінна а, то ми графік функції f від x піднімаємо на а одиниць вгору. Якщо віднімається якась змінна а, то ми графік функції опускаємо на а одиниць вниз. А якщо у нас утворюється графік функції, коли ми до х, до змінної додаємо або віднімаємо якусь величину а, то зміщення відбувається вздовж осі іксів. І тут запам'ятати, що якщо плюс, ну навпаки, якщо плюс, то вліво, якщо мінус, то вправо зміщається графік функції. Ось ці два моменти потрібно запам'ятати. Тобто у нас дивіться, що перша дія. Від х віднімається трійка. Тобто відбувається зміщення на 3 одиниці вправо по осі х. По осі х на 3 вправо. На 3 одиниці вправо. А потім додається ось до всієї функції додається одиничка. Замість а одиничка додається, значить на одну одиницю ще піднімаємо вгору. На одну одиницю вгору по осі y.
Тобто перше переміщення ще раз на 3 одиниці вправо і на 1 одиницю вгору. А тепер шукаємо те, що ми з вами записали серед варіантів відповіді. Перший варіант. Графік функції yx паралельно перенесли вздовж осі ОХ на 3 одиниці праворуч. О, наш варіант. А потім вздовж осі ОY на 1 одиницю вгору. От варіант А записаний якраз є наш варіант. Здається, все вірно тут записали. Ану, дивимося, інші перевіряємо. Паралельно перенесли вздовж осі ОХ на 3 одиниці ліворуч. Бачите, а потім на 1 одиницю вгору. Ну, у нас, оскільки мінус, то праворуч перенесли. Значить, правильно ми з вами проаналізували. Правильною відповіддю до другого завдання буде варіант відповіді А. Третє, що нам пропонують? Паралельно вздовж осі Y на 3 одиниці вниз, ну це вже неправильно, оскільки у нас тут плюс 1 стоїть. Якби стояло плюс 3, то на 3 одиниці вгору, якби мінус 3 на 3 одиниці вниз. І тут останнє, знову ж осі ОY на 1 одиницю вниз. Тобто Г неправильно вже що, на 1 одиницю вниз, а у нас тут плюс стоїть, вздовж осі Y піднімається на 1 одиницю вгору. Отже, правильна відповідь на друге завдання – варіант відповіді А. Ми на 3 одиниці принесли вправо, потім на 1 підняли вгору. Продовжуємо. Третє завдання. Побудуйте графік функції y дорівнює х квадрат додати 2х відняти 3. Користуючись графіком, знайдіть проміжок зростання функцій, нулі функцій, найменше значення функцій. Тобто, перш за все, нам треба побудувати графік ось цієї функції. Що буде графіком функції? Графіком функції буде парабола. Коефіцієнт перед х квадрат одиниця, додатнє число, отже, парабола вітками вгору. <clears throat> Перш за все, знайдемо вершину параболи. Нехай x0, y0, точка якась точка А з координатами x 0, y0, вершина параболи. Вершина параболи. Формули для обчислення вершини параболи треба запам'ятати. Х0 дорівнює мінус b поділити на 2а. Ось така неважка для запам'ятовування формула, але ви повинні для себе її запам'ятати. А y0 потім підставляємо замість х знайдене значення в ось цю функцію. Так, що у нас тут? Мінус b. Мінус b у нас скільки? Двійка. Поділити 2, а у нас одиниця. І от виходить х0, що мінус 2 поділити на 2 буде мінус 1. І тоді y0 знаходимо. Яким чином? Підставляємо мінус 1 в наше рівняння. Тобто буде мінус 1 до квадрату, додати 2 помножити на мінус 1, І відняти 3. Дорівнює. Мінус 1 в квадраті 1, 2 помножити на мінус 1, мінус 2 і мінус 3. Дорівнює. 1 відняти 2 буде мінус 1 та мінус 3. Мінус 1 додати мінус 3 буде мінус 4. Отже, у нас точка А виходить, має координати, які мінус 1, мінус 4. Це вершина нашої параболи. Так, виходить парабола вітками вгору. Тепер для побудови, для подальшої нашої побудови, ми повинні визначити точки перетину з осями координат. Для цього ми припускаємо, якщо х дорівнює 0, якщо х дорівнює 0 спочатку беремо, то що у нас буде? Y буде дорівнювати чому? 0 в квадраті додати 2 на 0, відняти 3, там будуть два доданки нульові і мінус 3, то y буде дорівнювати мінус 3. Тобто точка з координатами 0, мінус 3 – це точка перетину з віссю y. І друга умова, якщо y дорівнює 0, що в нас буде? Ми матимемо квадратне рівняння х квадрат додати 2х відняти 3 дорівнює 0. Можна розв'язувати це квадратне рівняння через дискримінант, а можна за теоремою Вієта. Кому як зручніше. Ну, давайте через дискримінант, я думаю, давайте і так, і так розв'яжемо. Через дискримінант. B квадрат 2 в квадраті 4, відняти 4ac 4, а одиниця коефіцієнт, а c у нас мінус 3. Дорівнює. Мінус 4 помножити на мінус 3 буде 12, 4 додати 12 буде 16, і це буде 4 в квадраті. Дискримінант у нас виходить 16. Тепер корені х1 дорівнює, що мінус b мінус 2, додати корінь з дискримінанту, корінь 16 буде 4, і поділити на 2а. 2а у нас одиничка, тобто буде поділити на 2. 4 відняти 2 – двійка, поділити на 2, 2 поділити на 2 – 1. Х1 1, х2 дорівнює все те саме, тільки мінус 4. Мінус 2 відняти 4 поділити на 2 дорівнює. Мінус 6 поділити на 2 буде мінус 3. Отже, маємо дві точки перетину з віссю іксів. Це точка 1, 0 і точка мінус 3, 0. Так. Ну і тепер давайте перейдемо до побудови. Да, ще за теоремою Вієта. <clears throat> Яка там теорема Вієта? Що сума коренів можна розв'язати, було це квадратне рівняння. Давайте згадаємо теорему Вієта, ну просто систему. Якщо x1 і x2 корені, то сума цих коренів дорівнює Протилежному до ось цього коефіцієнта, до двійки. Тобто буде х1 додати х2 дорівнює, у нас тут двійка буде мінус 2, а добуток коренів x1 і x2 дорівнює вільному члену. Вільний член у нас мінус 3. <clears throat> Ну, така у нас виходить теорема Вієта. Ну, ми, якщо розв'яжемо це рівняння, то отримаємо 1 і мінус 3. А ну, давайте 1 додати мінус 3 буде мінус 2, 1 помножити на мінус 3 буде мінус 3. Тобто ми теорему Вієта записали правильно. Тобто квадратні рівняння, ось такі, ну тут зведене квадратне рівняння, да, можна розв'язувати двома способами. Так, точки перетину знайшли. Давайте тепер зобразимо наш графік функції. Ну, я схематично будую, ви при розв'язуванні акуратно під лінійку по клітинках. Так, дивимося, вершина мінус 1 по х, по y 4. Мінус 4, мінус 1, 1, 2, 3, 4. Мінус 1, мінус 4, ось це точка А, це вершина параболи. 1, 0 точка, ось вона з перетину з вісю іксів. Мінус 3, 0. Мінус 2, мінус 3, 0. Ось вона, мінус 3, 1. Тут давайте мінус 4. Тут одиничка. Так, і з вісю y у нас ось точка перетину 0, мінус 3. Раз, 2, 3. Ось вона, мінус 3. Ну, аналогічно, мінус 2, мінус 3 буде також через цю точку проходити парабола. Ну і тепер схематично будуємо. Спочатку будуйте штриховою лінією, а потім наведемо. Ось таким чином вітки йдуть. Ну, а далі наводимо. Ось така у нас виходить парабола. Так, дивимося. Побудуйте графік функції. Це ми виконали перший пункт. Побудували графік нашої функції. Так, я вгорі витер трошки матеріалу. Тепер ми що? Три підпункти у нас є. Пункт А. Користуючись графіком, знайдіть проміжок зростання функції. Дивимося, графік функції у нас тут спадає, ось спадає, спадає до точки А. Точка А у нас має координату мінус 1. Далі від мінус 1 і до безкінечності плюс безкінечності графік функції у нас зростає. Тобто проміжок зростання буде що? Від мінус 1, мінус 1 включаємо проміжок до плюс безкінечності. Це проміжок зростання.
Проміжок зростання. Якби був проміжок спадання, то ми б зазначили від мінус безкінечності до мінус 1. Не знаю, тут включати мінус 1 чи не включати, можна не включати. Напевно, ось таким чином. Оскільки мінус 1 це мінімум функції буде. Тобто на проміжку від мінус 1 до плюс безкінечності графік функції зростає. Так, друге. Пункт Б. Знайти нулі функції. Нулі функції – це ті значення х, при яких y дорівнює 0. У нас y дорівнює 0. Ми з вами розв'язували он рівняння, нижче воно записано. При х дорівнює чому? Одиниці і х дорівнює мінус 3. Ось вони ці точки 1 по х і мінус 3 по х. Відповідно, ось ці два значення і будуть нулі функції. Х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 3 нулі функції. Ну і найменше значення функції – це найменше значення y, якого може набувати функція. Дивіться, у нас ось y мінус 4 відповідає точці А. Нижче від мінус 4 графіка функції у нас ніякого немає. Тобто найменше значення функції y мінімальне дорівнює мінус 4. Найменше значення функції буде мінус 4. От такі відповіді до третього завдання. І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Побудуйте графіки функції. Перша функція y дорівнює x-1 по модулю. І друга функція y дорівнює 1 відняти x квадрат. Так, дивіться. У нас перша функція це що? Пряма y дорівнює x відняти 1, але значення x-1 взяти по модулю. Зараз ми з вами побудуємо, подивимося, де там буде симетрія. Ну, а другий графік функції це що? Парабола. Коефіцієнт перед х квадрат мінус одиниця, значить вітками вниз. І піднята, дивіться, як вона утворюється. Перше, це що y дорівнює х квадрат, потім y дорівнює мінус х квадрат, вітки вниз перевертаються, а потім y дорівнює мінус х квадрат додається одиниця, тобто всі точки піднімаються на одиницю вгору по вісі ОY. Так, ну давайте будемо будувати систему координат. Давайте спочатку побудуємо параболу.
Так, що у нас виходить? Парабола буде вершина координат. Давайте вибираємо масштаб. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. По 3 одиниці візьмемо в кожен бік. Так. Вершина буде в точці 0, 0 і на одиницю піднята, тобто вершина буде ось в цій точці. І всі точки на одиницю будуть підняті, тобто ось таким чином у нас буде розміщена ця парабола. І у нас графік функції тут нема ні модулю, нічого, тому ми його і наводимо. Так, 0, це точка 1, точка мінус 1. Ось така виходить у нас парабола. Це графік функції y дорівнює одиниця мінус х квадрат. Тепер давайте перейдемо до побудови графіка функції y дорівнює x мінус 1 по модулю. Дивіться, тут залежить все від того, якого значення набуває вираз, що стоїть під знаком модуля. За означенням модуля, давайте згадаємо модуль числа а дорівнює саме це число а, якщо а більше нуля, більше рівне нуля, да? І мінус а, протилежне до нього число, якщо а менше нуля. Це означення модуля. Давайте поставимо тут знак системи, щоб правильний запис був. Тобто нам треба розбити значення, що х мінус 1 більше рівне нуля, перше, а друге х мінус 1 менше нуля. Ну, це так, для розуміння. Тобто, по суті, у нас ось цей х дорівнює одиниця, така вісь умовна, відносно якої буде розбиватися симетрія. Ну, давайте взагалі побудуємо, перш за все, графік функції y дорівнює x додати 1. Що це буде? Це буде пряма лінія. Для побудови прямої лінії нам досить дві точки. X, y. Ну, якщо ми x візьмемо одиниця, то y буде 2. Якщо x візьмемо 0, то y буде одиниця. Підставили замість х одиницю, 1 додати 1 буде 2. Підставили замість х 0, 0 додати 1 буде 1. Тобто для побудови нам цієї прямої ми повинні поставити точки 1, 2, 1, раз, 2. Ось вона ця точка 1, 2. Так.
По х1, по y2 і точка 0, 1 по х0, по y1. Так, дивіться, я тут трошки допустив помилку, яку написав х додати 1. У нас х відняти 1. Думаю, щось не виходить у нас графік функції. Так, витираю це. Дивимося. Давайте ось цей перший випадок. Х відняти 1 для х більше рівне 0. І тут по точках шукаємо точки цієї прямої. X, y. Якщо х одиниця, то y буде 1 відняти 1, 0. 1, 0. Ось вона ця точка. 1, 0. І якщо х у нас що ми візьмемо? Двійку, то y буде одиниця. 2, 1. Ось вона. Інша точка. 2, 1. І тепер через цю точку ми проводимо пряму лінію, поки що штриховою. Зараз поясню чому. Дивіться, провели штриховою, а тепер умова. У нас для х-1 більше рівне 0 буде ось такий графік функції. Або ще як сюди, якщо ми мінус 1 переносимо вправо, то х буде більше рівне одиниця. Тобто, дивіться, у нас оцей графік функції, який ми побудували, справджується тільки для х більше рівне одиниця. Тобто ми ось цю частину наводимо і лише ось до перетину, от сюди до одиниці. Оце буде частина нашого графіка функції. А далі, оскільки у нас береться все по модулю, ми дивимося на другу частину, коли х мінус 1 менше 0, тобто х буде менше одиниці. У нас графік функції буде який? Ось означення. Якщо менше нуля, то протилежне, те, що стоїть під знаком модуля, змінює знак. Так, це перше було, ось друге. Що у нас буде? Y дорівнює мінус х додати 1. Тобто, чого знову додати? Бачите, як я з цим плюсом. Ще раз помилимося. Так, х відняти 1. І поставили мінус, оскільки протилежний знак менше нуля за означенням модуля. Дорівнює. І тепер розкриваємо дужки, що буде мінус х додати 1. Тобто, ми повинні побудувати ось таку пряму y дорівнює мінус х додати 1. Давайте через точки x, y. Якщо x 0, то y буде одиниця. Ось вона точка 0, 1, вона вже в нас наведена. І якщо х, скільки беремо, мінус 1, то y буде Мінус мінус 1 буде одиниця, плюс 1 буде 2. Мінус 1, 2. Зараз трошки ось так. Мінус 1, 2. Тобто у нас ця пряма проходить ось через ці точки. Знову ж таки, штриховою лінією показуємо. Штриховою, але наводимо лише ту частину прямої, де х менше одиниці. Тобто ось до одиниці дійшли, ось цю частину навели. Тобто, дивіться, у нас виходить ось така галочка. Ось це є графік функції y дорівнює модуль x мінус 1. X мінус 1 по модулю. От. І тепер дивимося, які дві точки перетину у нас є. Ось одна точка перетину 1, 0. 1, 0. Точка А. Ось вона точка А. І точка Б. Ось вона точка Б в вершині параболи. Які тут координати? По х 0, по y 1. Точка Б. По х 0, по y 1. От дивимося, виходить у нас, ми графічним способом розв'язали рівняння по суті. Перше рівняння, систему рівнянь, перше рівняння це y дорівнює модуль x мінус x мінус 1 по модулю, а друге y дорівнює одиниця мінус х квадрат. Ми яким чином побудували два графіка функції і знайшли точки їх перетину графічно. Отже, у відповідь до четвертого завдання ви запишете дві точки, які 1, 0 і 0, 1, да? Виходить у нас і 0, 1. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.